Пам'ятайте два головних моменти, які зараз хочу вам сказати, якщо ви вирішили переїхати з тимчасовим дозволом на проживання з Італії в іншу країну Є С. Перше, чи необхідно відмовлятися в Італії від е, тимчасового дозволу, щоб взяти в іншій країні? Це треба перевіряти саме в іншій країні, тому що є країни Є С, які самостійно роблять запит в Італію і кажуть анулювати тимчасовий захист там, тому що ви берете в їхній державі, адже це передбачено нормами Ради Європейського Союзу. А є країни, наприклад, як Ірландія, що хочуть письмову відповідь про відмову від квестури Італії. І тут проблема, тому що не всі квестури з легкістю надають такий документ. Треба індивідуальний підхід, треба шукати е, зразки, які би їм підійшли. І, звісно, це найкраще робити, якщо ви вже є на території Італії, якщо ще ви є перед переїздом. Тому перший крок – знаєте, що необхідно в країну, в яку ви їдете. І другий крок, якщо там відмовляються надавати тимчасовий захист без письмової відмови квестури в Італії, значить, треба це робити зсередини Італії. Ось такі зміни в дві тисячі двадцять п'ятому році – це те, чого не було попередньо. Бо попередні роки якось це все було простіше, переїжджали, там брали і так далі. Але все зараз щоразу усугубляється, тому що те, що могло бути можливим вчора, сьогодні не сказано, що буде можливим, а завтра можуть взагалі відмінити. Майте це на увазі і звертайте на це увагу.